Добрый день. Добрый день, Ирина Викторовна. В субботу вы говорили, что будете прилагать все усилия.
Доброго дня.
Что? Получается что-то, говорите?
Ми працювали і в суботу, і в неділю, і сьогодні працюємо над тим, щоб нова система ради запрацювала. І ми змогли четвертого грудня відчути легкість цієї системи і проголосувати, і різницю, що таке, коли лічильна комісія рахує, і що таке, коли руки піднімаючи, і що таке, коли працює система. І дійсно, щоб лічильна комісія змогла здійснювати безпосередньо таєм... порядок, провести порядок таємного голосування, а не підраховувати голос, підня... підняті руки в залі.
Как,
Хочу наголосити, що я сьогодні проявила ініціативу і допомагаю, щоб змогла система запрацювати. Але в мене немає таких повноважень, щоб дати якусь вказівку. Я не голова фракції, не голова обласної ради. Але те, що я можу, я роблю і роблю більше, чим я можу.
как вы считаете, шанс есть, получится у вас?
Я буду намагатися і маю надію, що зможемо на четверте грудня включити цю систему. Зараз, ось як ви бачите, і на табло ми зараз перевіряємо, як це працює. Те, що в моїх силах, я зможу зробити.
А, там что-то только что было. Понятно, спасибо. Ну что, будем надеяться. Вы не против, если я еще буду появляться здесь?
Так, да, звичайно. І також я маю надію, що звинувачень більше в мій бік не буде. Я зроблю все, що від мене залежить. Так як ми бачимо, що нашу обласну раду Полтавську показують в прямому ефірі, я служу народові і хочу, щоб депутатам було полегшення на четверте грудня. Вони змогли проголосувати цією системою.
Э, то есть э, прямой эфир, вы надеетесь, будет то же самое? четвёртого декабря тоже будет прямой эфир?
Так, да, звичайно. Зараз е, всі е, намагаються
Найти что-то плохое, да?
Да, щось погане, але я впевнена, що ми четвертого грудня зможемо обрати голову Полтавської обласної ради.
Ирина, скажите, а вы одна работаете, ну, с инженерами или кто-то другие, из депутатов еще кто-то здесь были, есть, подходят, как-то беспокоятся о том, что происходит?
Ви знаєте, мене обрала громада, і я служитиму народові. І як підказує мені моє серце, так я і роблю. І я при-, приходжу в будь-який час, чи це буде вранку, чи вночі, чи ввечері, і я буду працювати, бо я та людина, яка беру на себе відповідальні рішення.
Вы все-таки не хотите говорить, вы э, и другие депутаты приходят сюда, как-то беспокоятся, звонят. Э.
Я не бачила жодного депутата, не бачила ні членів комісії, хоча я б дуже була б рада, щоб вони також разом допомагали і ми разом робили цю справу. І секретаря лічильної комісії. Але, на жаль, їх немає поруч.
Еще раз, из депутатского корпуса вы одна здесь. В субботу, воскресенье, сегодня.
Да, звичайно. Да, я одна.
Жалко, спасибо. Ну вот я вижу, как раз два человека зарегистрировано, то есть что-то уже получается. Ага, вот я вижу.